Всіх вітаю! Сьогодні у нас 26 вересня. Пройшла у нас ніч. Вчора можливості в мене не було знімати, як я це все укриваю. Хотілося б сьогодні, після цієї ночі приморозку, продемонструвати, як у нас наші рослини пережили цю ніч, як воно все в нас тут відбувається і як взагалі я його вкрив. Так, зараз я знаходжуся біля виноградної шкілки. Ось так вона у нас накрита агроволокном. Розкривати я його зараз не буду, тому що і на цю ніч з п'ятниці на суботу, з 26 на 27 також передавали приморозок до мінус 2. Цієї ночі був мінус 3. Наступний буде, передають мінус 2, трішки слабший. Але надіятись на те, що пронесе, кажуть, не будемо. Так як це відбулося цієї ночі. Бо виходив я зранку, було на траві іній, і я думав, що нашому винограду вже буде, то, це, як кажуть, останній день, з яким він був, в якого було листя. Але ні, я дуже радий, що приморозок минув стороною, десь полосами пішов, де-не-де трішки його зацепив, як видно, ось трішки листя покрутилося. Десь ось тут більше, як видно, ось от трішки отак воно скрутилося вже, пожовкло чуть-чуть таке. Отут його припалило більш сильніше. Ось тут, як можна побачити, ось видно, сильніше прихватило ліг. Але більша частина листя осталася непошкодженим, і що не може радувати. Будемо надіятися, що ця ніч, ось так, бачите, пагон порівняно з сусіднім виглядає. Будемо надіятися, що ця ніч так же само пройде і виноград ще останеться з листочками, бо подекуди не вся лоза ще визріла. Вон видно, що одна визрівша, друга ще зеленкувата. І хотілося б, щоб вона побільше визріла. Що стосовно шкілки. От шкілку я от вкривав агроволокном, були в мене обрізки трьохметрові, оставалися з рулонів 100-метрових, що я вкривав полуницю, розрізав на полоси. І от таким образом було накрито. Плюс ще збоку одною полосою кругом самої всієї шкілки Було обмотано ще полосою. Знизу я прикопав землею, бо в нас пориви вітру днем дуже великі. І щоб це все, конструкцію цю нашу не здуло, присипалося землею, зверху прищепками прихватилося. І ось так воно в нас знаходиться в такому стані. Ну, вже, як кажуть, пройдеться ніч, будемо дивитися по синоптику і взагалі по інших сайтах, чи будуть у нас ще ці приморозки. Якщо не будуть, тоді будемо знімати і тоді вже продемонструю, як вона в нас збереглася, наша шкілка. Що ж далі? Малинка отак у нас стоїть. Для неї якби цей приморозок не був страшний. Вже отакі ягоди є ще в нас, ще й зелені вон тут мають бути. Такі, то і ще урожаю, якщо погода нам дозволить, ми отримаємо доволі непоганий. З такої маленької ділянки от собираємо в районі 4-5 кг за один збір. Далі. От весь у нас молодняк другорічка виноград, який тут ви бачили, я продемонстрував. Отак ми його вдоль накрили. Тут була временна шпалера, я її зняв. Виноград весь опустив на землю, в такі тунельчики. Получається, і так же само з боків прикопав. Тут агроволокно використовувалося в два слої, так як воно не на дугах лежить, а на самому винограді, щоб листки не припалило, там де от воно притуляється до самого агроволокна, то вирішили накривати в два слоя. І так же само прикопувалося землею. Все. І от таким образом наш виноград буде у нас тут лежати поки двоє суток. Далі вже в неділю будемо на неділю будемо дивитися, яка буде в нас погода. Якщо приморозків не буде, будемо його розкривати. Не знаю, чи буду знов ставити цю временну шпалеру і піднімати його на неї. Можливо, він так і буде розложитися і буде лежати. Так як вже діло йде до його завершення. Лоза тут практично теж повизрівала, але це на всяк випадок, щоб вона вже більш сильніше набрала сили і перейшла в стан спокою і готувалась до зими.
Ну, що далі можу сказати? Роботи було покладено тут дуже багато. Вчора закінчив накривати, це вже було десь начало 11-го. Як глянув на градусник, то вже було на той час 2 градуси тепла. Вчасно це все встиг, накрив, спас свій виноградник. Лоза тут, деякі кущі були взагалі ще не визрівші, бо тому що вони були посаджені весною. Ну а далі ще проведемо пару обробок монофосфатом, і лоза визріє і війде в стан уже зими. На даному етапі буду відео заканчувати. Зараз підемо в тепличку, будемо готувати там бугри і будемо робити висадку полуниці. До речі, полуницю стакану теж я прикрив, а там вона знаходиться. На всяк випадок, так як корінь в стакані, а не в землі. І то есть морозець міг би теж його прихватити, нашу розсаду. От, там труднощів взагалі не виникло з накриттям її, просто зверху накинули агроволокно і приложили всім, чим було під рукою, щоб це агроволокно не здуло. Так же само от воно і сьогодні буде знов цю ніч накрите. Ось так у нас проходять весняні приморозки. Будемо надіятися на лучше і працювати далі. Всім гарних урожаїв, мирного неба. До побачення.